Добрий день, друзі! Мені приємно сьогодні знову передати передачу від Союзу українок Америки. І хочу ще раз наголосити, що Союз українок Америки з 2014 року працює по постачанню медичного обладнання, розхідних матеріалів, унікальних матеріалів для наших військових госпіталів, для військово-польових госпіталів. Уже багато військових госпіталів впродовж цих років отримали дуже багато медичного обладнання для того, щоб мати можливість лікувати наших бійців. Сьогодні ми так само маємо унікальну передачу для одного із військових госпіталів, який стосується травматології. Як ви вже бачили не один раз, що ми передавали саме для травматології, для того, щоб зберегти функціональні можливості наших бійців після завершення війни комфортно себе почувати в житті. Це так само я передаю Івану Юрійовичу леза.
Вдячний.
Ці леза, вони чим важливі? Я так розумію, що...
Вони потрібні для того, щоб зробити пластику шкіри у бійців, яких є дефект шкіри внаслідок вогнепальних поранень або опіків. От, і надають можливість швидше реабілітувати пацієнта і загоювати не рубцями рани, а безпосередньо вже, ну, пересадженням шкіри.
Тобто це нові технології для полегшення.
Ну, технології не те, що дуже нові, але, ну, в принципі, вони значно прискорюють цей процес заживлення цих от дефектів шкіри.
Ну, слава Богу.
Да.
Так що дякуємо Союзу українок Америки. Я хочу особливу подяку висловити Валентині Табака, тому що саме вона є фахівець і вона знає всі тонкощі і деталі необхідних речей і механізмів, які потрібні травматології. Дякую, Валентина.
Дуже вдячний.